Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Поїхали, розглянемо свіжу порцію UFC-шних новин. Колбі Ковінгтон, якому віднедавна підключили інтернет, жорстко проїхався по Махачеву. Він може казати ЗМІ все, що завгодно, Махачев знає, що я витрясу з нього все лайно. Він не зможе підняти цю американську міць, він всього-навсього пастух овець. Я віддаю перевагу боям у природній вазі. Він і Хабіб на протязі багатьох років збиралися перевірити себе, перейти у напівсередню. Це великі хлопці, які скидають багато кілограм, отримують велику перевагу у легкому дивізіоні і намагаються бути більш сильними у ніч бою, закінчив Ковінгтон. Ковінгтон, звичайно, кадр, але тут не посперечаєшся. Тим не менше, це роблять не лише Хабіб і Махачев, цим користуються, напевно, 90% бійців. Якби зважування було перед самим боєм, або ж за годину, тоді без питань, а так це питання вже не раз піднімалося, і це чомусь нікому не цікаво. Є розкрутка перед боєм, де йдуть прес-конференції, зважування, ось там гроші, а перед боєм зважувати то таке, як ти зачепиш ще декілька глядачів. Дана Уайт дав думки на рахунок реваншу Стрікленда та Адесанії. Цей бій щойно закінчився, і нас чекає декілька цікавих боїв, які теж скоро пройдуть. Дочекаємося їх закінчення і тоді вирішимо, що робити далі. Подивимося, що буде з часом, травмами і організуємо найкращий варіант, закінчив Даніель. Як бачимо, Дана вже змінив риторику від «давайте проведемо реванш завтра» на «давайте подивимося, що станеться згодом». Схоже, на холодну голову зважив всі за і проти. Багато людей, в тому числі авторитетних, вважають, що реванш поки що не потрібен, і я, в принципі, теж такої думки. Саньку треба довести, що він голодний, дві поразки в трьох боях. Мені здається, йому треба брати проміжний бій. Двалішвілі назвав головну причину програшу Стерлінга. Перед своїми боями я завжди кажу рефері, аби той не зупиняв бій, якщо я пропущу удар. Перед боями Алджо з Сехудо, Ділашоу, Яном ми розмовляли з рефері, однак перед цим боєм я чомусь забув сказати Алджо, аби він звернувся до рефері. До того ж, Марку Годдарту подобаються швидкі зупинки, ми забули сказати про це. Якби мені довелося програти, я би вибрав відключитися.
Calm down. Calm down. Let's not let your hearts. You guys, you're the real heroes.
Якщо я не помиляюся, Стерлінг визнав, що Омелі був кращий в той конкретний вечір. А ось Двалішвілі, як бачимо, фізично не може це визнати. Про головну причину програшу я пожартував, звичайно. Я кажу про те, що Двалішвілі вже знайшов тисячу причин, але ще не визнав, що Стерлінг просто допустився помилки в той вечір, яку може допустити кожен. Ну і давайте ще закінчимо про Двалішвілі тим, що з'явилася інформація, яка говорить про те, що він може провести бій з Генрі Сехудо в січні. Сехудо у себе в Твіттері вже попросив Двалішвілі підписати контракт. Якщо це так, то ще один крутий бій, який треба дивитися. По суті, можна сказати, що це претендентський бій, тому що переможець, скоріше за все, вийде на Омеллі.
Манель Капе розповів, що Адесанья підходив до нього після конфлікту на прес-конференції в Сіднеї. Після всіх цих розмов на прес-конференції він підійшов до мене за кулісами і сказав: «Ей, тільки повага, ми обидва із Африки, ми брати». Я йому відповів: «Ми не брати, послухай, у мене була проблема з Кара Францом, а не з тобою, навіщо ти втрутився? Він впорається із своїми справами, ти високий, але я тебе з'їм, повір мені, ти не знаєш, на що я спроможний», закінчив КП. Такий маленький КП, а такий вередун. Ну і слухайте, дивно якось, щось Саня не може прийняти сторону, то він захищає австралійця Франца, то підходить до КП, на якого наїхав, і каже, що вони брати. Том Аспіналл міркує над боєм з Павловичем. Якщо ви запитаєте мене, то я вважаю, що наступним моїм боєм має бути Павлович. Думаю, це крутий бій у важкій вазі на даний момент. Здається, у мене найшвидший час нокаутів, у нього друге місце, і це круто. Відправте нас в клітку і подивимося, що станеться. Це буде абсолютне шаленство, закінчив Аспіналл. Зараз у важкій вазі три явно виражені вбивці – Аспіналл, Ган та Орк Павлович. Цей любовний трикутник потрібно якось вирішити, і буде чудово, якщо Аспіналл і Павлович проведуть бій. А Ган може вийти на переможця Стіпе Джонс, а потім вже той, хто виграв у парі Аспінала та Павловича за титул, був би чудовий варіант. Менеджер Махачева Алі Абдельслись дав обширний коментар на рахунок бою його підопічного. Цей поєдинок, очевидно, не буде легким. Олівейра чудовий боєць, він дуже небезпечний. Але Іслам вже показав, що треба зробити, аби перемогти його. Я впевнений, що через 3 тижні він зробить це знову, він фінішує його. Єдиний шанс Олівейри – це lucky punch, інших варіантів у нього просто нема. Іслам кращий у всьому, в боротьбі, греплінгу, ударці. Морально він сильніший, він кращий боєць, ось і все. Також він розповів, що буде і в разі перемоги Махачева. Якщо він виграє, то буде битися з Джастіном Гейджі в наступному бою. Ми цього хочемо, UFC цього хочуть. Джастін заслуговує на цей бій. Не всі можуть вимкнути Дастіна Пор'є. Він зробив дзвіночок тим нокаутом, закінчив Абдель Каприз. Ми почули вже достатньо думок з обох сторін. Залишилося дочекатися і побачити, що там буде в бою і як себе покаже Олівейра. Ну а Гейджі вже гарантував собі титульник у майбутньому. Конор виклав інформацію, де написав, що здав все необхідне віце-президенту UFC, який займається допінгом, Джефу Новіцькі. Здав всі потрібні штучки Джефу, так що все почало рухатися. Скоро побачимось, маленький плакса. Сподіваюся, це правда, і справа почала рухатися. Конор ще виклав декілька спарингів у себе в інстаграмі. Гарно рухається цей п'яничка. Жартую, хлопці, реально непогано виглядає хлоп. Такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось, хлопці.